А хто пам'ятає, як приблизно у дві тисячі шістнадцятому році всі робили ось ці браслети з резиночок? Так от, зараз я створюю ось такі прикраси, але на той час я створювала браслетики та амігурумі, начебто з резиночок, і я хотіла їх продавати, що у мене, я думала, що добре виходило, я давала батькам на роботу браслетики, колечка, начебто я ще щось робила з тих резиночок. Я думала, що вони їх там продають, але через деякий час, коли я припинила це робити, я саджуся до тата в машину, відкриваю бардачок на передньому сидінні, і яке було моє <laughs> здивування, коли я побачила там всі браслети, які я йому давала на продаж. І він складав їх до себе в машину в бардачок, а мені додому приносив гроші і казав, що він все розпродав, але насправді він давав мені е, свої власні кошти, а браслетики складав у бардачок. І для мене досі залишається загадкою, чи він не зміг їх продати, чи він їх взагалі не продавав і просто давав мені свої гроші.